Усім привіт! Сьогодні будемо робити огляд нових підгузків трусиків Pampers Pants із таким новим дизайном, із карманчиком, який запобігає е, протіканню. Такий карманчик, як у хагісів. Давайте будемо дивитися, що вони із себе представляють. Це у нас шостий розмір, сорок чотири штуки упаковка, маса дитини від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти кілограмів. Виготовлені вони у Польщі у травні, сімнадцятого травня двадцять третього року. Ось ця упаковочка у травні вироблена. Дивіться, є у мене ще трусики старого дизайну. Тут немає цього кармашка для протікання. Зараз подивимось їхню дату. Вони виготовлені у квітні двадцять другого року, тобто рік тому, теж у Польщі. Це старий дизайн, до якого всі звикли. Упаковка виглядає так само, тут тільки надпис Jumbo Pack, триста шістдесят градусів Comfort Fit. А на новій упаковці зазначено вже стоп протікання. Також змінилось відкривання упаковки. Це упаковочка стара, вона відкривається ось таким чином. А у новій упаковці перфорація йде уже таким чином, ось вона, як у преміум підгузках, як у Pampers Premium. Ось так виглядають нові трусики. Тут мордочка збільшена по дизайну. Ось так виглядають старі. Тут тваринка менша. Дизайн задньої частини такий, дещо змінений в порівнянні зі старим дизайном. Тут нема карманчика, а у нових він є. Ось так виглядають нові. Резиночки і бортики нових дуже м'якенькі. Мені здається, навіть м'якші стали вони. Високі бортики. І у старих, ні, вони такі самі м'які. Матеріали залишились такі самі. М'які старенькі і м'які новенькі. Резиночка нових м'яка, добре тянеться. Добре, дуже-дуже буде на будь-який животик. Ідеально буде. І старі, така вона сама резиночка. Вивернула усередині нові. Ось так виглядають. Є три канали. Поверхня сіточка, дуже м'яка. Хто знає Pampers, вони залишились такі самі.
Це старий варіант, три канали тут також є, але тільки вони проявляються при наповненні. Ось пустий він такий суцільний, в той час як у новому вже ці канальчики добре видно. Матеріал у них подібний. Я думаю, тут склад залишився такий самий, тільки дещо прошиті, прошиті інакше. Так, ну і давайте дивитися цей карманчик, такий гам, гаманець, такий кармашок. Ось він такий невеличкий. Оце він іде на спинці. У той самий час, як у старому дизайні, ось ця спиночка у нас, ось тут іде липучечка. Тут нема цього кармашка, тут така резиночка. Ось вона, звичайно, тут нічого нема. У нових же тут з'являється карманчик. Не знаю, як для нашого шостого розміру він буде нам служити, але для третього, четвертого розміру, я думаю, це буде зручніше. І по дизайну у, нової, у нових памперсах, трусиках коала і леопард. Леопард такі дизайни. Такі вони зробили нові дизайни. У старих трусиках котик і панда, пандочка. Це старі, старі дизайни. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!